Вітаю, друзі! Дали мені отаку площу в оренду. Так, в оренду. Покористуватися 15 сотиків. Була колись пшениця 2 роки тому, того року не користувалася, на осінь не оралося. Росла трава, потім прикріплю відео, яка трава була. Скосив, спалив траву, не мав знаю, що робити, сіно ніхто, корови продають, коні продають, ніхто не хотів брати задарма. Спалив просто прямо тут. Зараз фрезую. В планах зафрезувати. Не глибоко, просто верхній шар трохи перебити оту траву. Ну, трохи заглибоко, в принципі. От. Я не знаю, скільки тут сантиметрів. 11-12. Переб'ю ту всю стерню, отака валяється, ще де-не-де не згоріла. Такий бур'янчик. Переб'ю стерню, потім лишу, нехай так і стоїть, скроплю гербіцидом. І вже тоді на осінь, на зиму точніше, зораю. Фрезую фрезою ДТЗ 1,50 м, Kentavr 244S. Хоч другою пониженою. Так не в напряг йому 540 оборотів ВОМ. Та й помаленьку йде. 1700 обертів. Не димить, не заривається і так далі. От така ситуація. Ще буду фрезувати також стерню після пшениці. Немає я дискової борони, щоб потім щоб стерню задискувати. Тому фрезую фрезою. Головний агроном вже на місці. Отакий результат вийшов. Ось є. Тут я вже їхав минулий раз, пробував. Сьогодні вже не хотів їхати ще раз. Так, відбив від дороги. Видно, де горіло, та полоса така пішла. А в загальному непогано. Я думаю, що ото все прив'яне. Ось друге відео з нього. Тобто от я стою, провалююся добряче. Я думаю, буде нормально. Бур'ян не буде дуже рости, ото все, я думаю, прив'яне. А так. Їдемо далі працювати.